Славим Його дійсно. Хай Його імені тільки одному буде слава, тому що Він один достоїн слави, друзі. Ми маємо сьогодні святкове зібрання, і я думаю, що ми в такому піднесенні нашому сьогодні славимо Його святе ім'я. Колись народився Ісус Христос, і з того часу на землі змінилося все. І світ считає час до народження Ісуса Христа і після народження Ісуса Христа. Хоча в той час, коли Він народився, ніхто не думав, що це буде так важливо. Коли Він народився, ніхто не записував ніде тієї дати, ви знаєте, не видавали метриків. І навіть сьогодні, дивіться, одні двадцять п'ятого Різдво, а одні сьомого. І люди сперечалися, хто правильніше. Я хочу сказати, ніхто не правильно. Немає точної дати, немає підтвердження такого. Це просто така прийнята дата. От, був факт, але ніхто не знає числа. Ми знаємо, християни, коли вони в нашому серці родився, правда? Слава Богу. Це для нас більше важлива дата. Це для нас сама правильна дата, сама вірна. І навіть, ви знаєте, Різдво Христа, воно встановлювало вже кілька століть згодом, коли старалися вже, коли люди считали часи по-різному. Римляни вважали, роки считали від дня заснування Риму, а юдеї считали від дня, коли Адам був вигнаний з раю, чи як там від Адама считали роки. От, і кожні люди, кожна якась нація, вони мали, бо кожна держава мала своє літочислення. Але коли християнство все-таки набрало сили, то почали рахувати дні від народження Христа і почали вираховувати, а коли ж то народився Ісус Христос. Народився то точно. І історики сьогодні навіть до, до двох чи до чотирьох років навіть помиляються, кажуть, рік, можливо, це не той. Але ж це не має значення для нас, друзі, це не має значення. Ми святкуємо сьогодні не дату, а сам факт, слава Богу. Ми святкуємо факт, це, що було зроблено, це, що було зроблено Господом для людей. Як Господь помилував і дав нам таку велику милість. Хай ім'я Господа буде прославлено. Я буду читати Слово Боже, яке сьогодні вже було читане, і з дев'ятого розділу Ісаїї, воно сьогодні на заставці нашій святковій стоїть. І хотілося поділитися Божим Словом, можливо, трошечки я більше прочитаю, щоб ми зрозуміли думку, про що йде мова. Це говорить дев'ятий розділ Ісаїї, пророка. Каже такі слова: «Час, що минув, принизив землю Завулонову і землю Нефалимову. Але наступний звеличить приморську путь за Йорданську країну Галилею язичницьку, народ, що ходить у пітьмі, Побачить світло велике на тих, що живуть у країні тіні смертної. Світло засяє, ти примножиш народ, збільшиш радість його. Він буде веселитися перед тобою, як веселяться під час жнив, як радіють при розподілі здобичі. Бо ярмо, яке обтяжувало його, і жезл, який уражав його, і тростину, яка пригноблювала його, ти сокрушиш, як у день Мадіама. Бо усяке взуття воїна під час битви й одяг, обагрений кров'ю, будуть віддані на спалення, на поживу вогню. Бо немовля народилося нам, син даний нам, владарювання на раменах його, і наречуть ім'я йому дивний, радник, Бог кріпкий, Отець вічності, князь миру. Примноженню владарювання його і миру немає межі на престолі Давида і у царстві його, щоб йому утвердити його і зміцнити його судом і правдою віднині й до віку. Ревність Господа Саваофа зробить це. Слава Господу! Отакі радісні слова про е, нашого Господа, пророчі слова. Це було пророче слово приблизно на вісімсот, е, трошечки більше років було сказано це слово пророче, яке виконалось тоді у ці дні, коли народився наш Господь Ісус. Ви знаєте, пророче слово, воно має свої загадки, воно має свої такі тонкощі, і воно не має такого, ви знаєте, буквального якогось значення, але воно має глибинний зміст, воно має внутрішній зміст. І воно, воно відкривається людям по мірі все-таки страха Божого в них перебуваючого. Тому що люди, які досліджують Слово Боже, люди, які досліджували, вони розуміли ці таємниці пророчі. До пророчого слова взагалі трошки інакше треба звертатися, тому що це воно має свою таку таємничість, воно має свою таку багатозначність, і воно має свою таку силу особливу, особливу силу і значення, яке відкривається в багатьох таких тонкощах, в багатьох таких іскосах самої, самої справи. От це було пророче слово і про Ісуса Христа, і про людей, які живуть на землі, які жили, можливо, в той час, і стосується і нас сьогодні. І стосується і нас сьогодні. Воно не тільки на ті часи було написано, що воно збулося і вже не діє. Воно має значення і для нас сьогодні, тому що воно може працювати сьогодні і в наших серцях. Слава Богу. Народ, який сидів в тьмі, в темряві, там в Галилеї язичській. А що, скажіть, сьогодні люди не сидять в темряві? Хіба люди сьогодні не сидять в темряві? Хіба сьогодні люди в світлі можуть бути якомусь без Христа? Без Його милості, без Його откровення? От. Таке ж саме сьогодні темрява, тільки що ми не живемо там, можливо, в Галилеї язичській, ми живемо тут, в Тернополі, от. Але взагалі люди, вони завжди остаються одинаковими людьми. І проблема тут, вона відкривається, що була з людьми? Були три поражаючих фактора.
Колись ми в армії вчили ядерного взрыву поражаючі фактори, браття, пам'ятаєте? П'ять поражаючих факторів. От. А Біблія каже, що для людей були три отих поражаючих фактори, які поражали їх. Каже, оцей, каже, ярмо, яке гнобило їх, жезл, каже, притіснителя, яка трость, каже, яка була тростина. Каже, і е, тростину, ще каже, ти сокрушиш, і тростину, яка пригноблювала його. Три речі, я хотів би звернути увагу, каже, це, це було ярмо, жезл і тростина. Ярмо – це така річ, яка одівається на вола. Ярмо – це були такі дві е, жорстких таких упряж така, де запрягали віл, туди шию страмляв, і його туди зашіплювали, і тим волом управляли. І Самсон, який викололи очі, йому теж наділи таке саме ярмо, і він молов в домі узників. О, це таке, що заставляє людину робити не те, що вона хоче. Це тісні умови, тісні обставини такі, де людина знаходиться в ярмі. І хтось тим ярмом ще управляє. Жезл – це, це все-таки символ влади, символ царства, символ державності, символ того, що або зв'язано з законом, чи з таким, що оце ярмо, воно і узаконене ще. Воно узаконене, воно підтверджене владою. Ви знаєте, царі завжди на престолах сидять, і в них такий жезл, він так постукає. О, я цар, мій закон, моє слово, попробуй, не виконай його. І одна така невеличка річка тростина, трость. Вона має значення таке. Трость. Трость, вона, ми зараз, коли нам треба писати, беремо ручку і просто пишемо. А я ще пам'ятаю школу, що ми ще чіпляли до такої, як олівчик, така була, е, така, і ми чіпляли перо таке, чорнильницю носили ще в школу, вона завжди виливалася, там промакашка, клякси робили ми на зошитах, ми писали таку, таким, ще, такими, знаєте, можливо, хто старший пам'ятає, як ми писали каліграфію, то виводили, макали кожне слово, на кожне слово написати, можливо, ще й вмочити, щось ті клякси у нас дітей були. От, так колись писали. Люди писали тростиною. Люди писали тростиною, і та тростина виводила, знаєте, каже, трості, каже, як ви кажете до Єремія, яка пророк каже, закон Господень у нас, каже, як лживая трость книжників превращають його в ложь. Тобто трость та, якою вони пишуть, тростина та, якою пишеться. Ось що це таке? Я пам'ятаю, був колись ще таким юнаком, і я був свідком бесіди старших таких дядьків, поважних людей, які пройшли табори.
Сталінські табори, а один прийшов в німецькі табори. І вони сиділи і розказували, як там їм жилося. І вони таку фразу кажуть, я не розумів їхнє, вони, вони один другого розуміли, а я сидів розкритим ротом, думав, як то мені зрозуміти. І вони казали, той чоловік, що олівцем, був з олівцем, він бив больніше всіх. О, я їх не розумів. А потім я зрозумів, що той чоловік, який писав норму, той чоловік, який писав їм ту вироботку, він десь не дописував, на когось другого записував, і то було саме тяжке притіснення, коли ти ще робиш, робиш, і ще остаєшся винний. І та тросточка взяла тобі і дописала. Винний ще більше, винний ще більше. Чим більше людина в тому знаходиться, чим більше людина в тому тягне, ярмо, жезл, а саме більше больно оця тростинка така, ви знаєте, яка, яка пише, завжди винуватий. Каже Колосянам, каже, що проти нас теж було рукописання, каже, яке було проти нас. Воно було проти нас, каже, і він взяв його з середи, каже, і пригвоздів ко Христу. От, тобто було те, що було написано проти нас, і ми завжди були винуваті. Ми завжди були винні, ми завжди, ви знаєте, не мали виходу. І оці, оце положення таке, я не знаю, той кесар Август, якщо він об'являв перепис по всій землі, можливо, він давав якесь пояснення. Оце ми перепишемо всіх людей, щоб краще забезпечити їх ну, здравоохраненням, щоб пенсії ніхто не був позбавлений, щоб ми мали всіх людей на учоті, щоб всім людям допомогти, то ми всім людям зробимо перепис. Так обично, коли люди тростиною щось записують для якоїсь державності, то завжди прикриваються благими ідеями. А на факті оказується, що ті всі перепис була для того, щоб їх тільки податком обложити, щоб ніхто не уникнув. Ідентифікаційний номер кожному дати, записати, щоб ніхто поза податками не проскочив. І це було досить таке для цього зроблено. Але не знали вони цього часу, що це Господь оберне для того, щоб ім'я Його було прославлене, для того, щоб цей цар, який народився, він був народжений іменно там в Вифлеємі. Тому що Йосиф і Марія, вони жили взагалі аж в Галилеї язичницькій, там, де взагалі була безграмотна сторона і темрява, і темнота. На той час в Ізраїлі, коли треба було людину упрекнути за те, що вона темна або е, невежественна така от, то вони казали, ти з Галилеї прийшов. І Христу тим самим дорікали, пам'ятаєте? Казали, ти з Галилеї прийшов, як ти можеш те говорити? Що ти можеш? Ти з Галилеї прийшов, темна сторона, ти темний чоловік. О, взагалі там темного, там нічого не може бути. Ворог, диявол, він теж знав ці пророцтва. І він взагалі зробив все, щоб цього не совершилося. Він приклав всі зусилля, щоб цього не було. Він знав, що обітування Божі, обітниці Божі були дані Давиду. Із потомків Давида, царственного роду Давида, буде народжений цар, буде народжений той Спаситель. І він зробив насмішку.
Він зробив так, що оцими трьома речами, жезлом, ярмом і тростиною, він, рід царський Давида, він зробив їх простими людьми. Тесля був, да, плотник. Був плотник. І Марія була проста взагалі. Він звів царський рід Давидів, царський рід, звів їх самих простих людей. І обставинами оцими він просто переселив їх туди, де живуть все самі темні люди, в ту Галилею язичницьку. Там, де просто люди ледве-ледве виживають, якось на хліб заробляють, але щось, якесь світло там, щоб вийшло від там, це не може бути. І взагалі принизив так, що не міг народитися цар. Фактично, по факту, він не міг того народитися. А на царстві Єрусалимі поставив взагалі людину, яка не мала ніякої родословної в Ізраїлі і не мала нічого спільного з Ізраїлем. Це був цар Ірод, який взагалі був за походженням ідуміянин. Він був з потомків Ісава даже, а не з потомків Якова. Це була зовсім інша лінія. Ізраїль його не сприймав. Але це нічого не міняло. Він був цар. В нього був жезл, в нього була трость, і для народу було теж ярмо. І все було своїм порядком йшло. Все йшло своїм порядком. І Господь в своїй милості являє милість через народження оцього дитяті. Але перед тим каже одну річ, каже, що каже, буде одна справа, буде е, віддана вогню. Ось, оцей жезл, каже, і ти, каже, це ярмо, і тростину, каже, ти сокрушиш, як день Мадіама. Тобто показує пророче, що це, от подивіться, що було в день Мадіама, яке було вибавлення Ізраїлю. Це було в дні Гедеона. Ви пам'ятаєте, що було в дні Гедеона? Що був великий гніт Ізраїля тими мадіянтянами. От, вони наскільки були пригнічені, наскільки були втоптані, наскільки були ну, видавлені вони, ізраїльтяни того часу, що вони навіть не могли сіяти, і це було неможливо, тому що ті, що їх угнітали, вони були кочівниками. Написано, Ізраїль посіє, тільки воно взійде, а ті приходять з конями, з верблюдами, своїми вівцями, і все повипасають в Ізраїлі, все повигризають там, і Ізраїль взагалі обніщав, каже Ізраїль, каже, взагалі дійшов, каже, до сильного такого стану. І Гедеон, який тоді оце така, на, на це повертає пророче, щоб сокрушив день Мадіама, що Гедеон в той час він в точилі молотив зерно.
Це показує, наскільки були стіснені умови. Точило – це не, не то місце, де вимолочують зерно. Зерно вимолочують на току або гумно чи тік. Ціпами там тими били, там було де розмахнутися. Точило – це було місце, де видавлювали виноград на сік. Це було такий казан або таке місце, куди звалювалося той виноград, і там його ногами видавлювали. От, і це витікав сік, і в тому точилі сховався Гедеон молотити. Я не знаю, який в нього був ціп, я думаю, що він якимось прутиком молотив. Так собі уявляю. В точилі, в тісному місці такому, він там вимолочував те зерно, і там йому явився ангел Господній і привітав його, що Господь з тобою, муже сильний. І він задав питання Господу, каже, якщо, каже, два питання, каже, ні одне, ні друге не сходиться, каже. По-перше, Господь не з нами, каже, бо якби був Господь з нами, то ми б не були в такій тісноті. А по-друге, я ніякий не сильний муж, каже, тому що, каже, я коліно моє саме менше в Ізраїлі плем'я, і я сей самий менший, не є старший син свого батька, самий менший, каже, ніде не сходиться з вітанням ангельським. Ви знаєте, ангели часом вітають такими вітаннями, які на землі не, не сходяться. Які на землі не сходяться. Каже, слава Богу в небі, на землі мир, а в людях благовоління. І, здається, не сходиться, правда? Але це ангели вітають, вони показують, ви знаєте, те рішення, цей вихід, який Господь приготовив для людей. І каже, тому